Вітаю, з вами інформаційно-аналітична програма «Село та люди». Програма, яка говорить про найголовніші події аграрного сектору, успішних керівників і підприємців усіх форм бізнесу та про життя людей за межами великих міст.
Завдяки зниженню експортного мита в Україні буде вигідніше вирощувати худобу. Зниження експортного мита на живу худобу дозволить наростити експорт і відкрити нові ринки збуту для вітчизняного скотарства. Як повідомили експерти, це також допоможе підвищити закупівельну ціну на молоко в Україні. Тому виникне ще одна передумова для нарощування поголів'я худоби. За словами експерта аграрних ринків Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Аліни Жарко, рішення уряду знизити експортне мито з 25% до 5% повинно позитивно вплинути на тваринництво. Експерт також зазначила, що збільшення експорту сприятиме зростанню попиту на худобу всередині країни. А це з часом дозволить виробити економічно обґрунтовані закупівельні ціни на живих тварин. У цьому році фермери отримують майже 28 мільйонів гривень державної допомоги. А щоб сільгоспвиробники змогли використовувати ці кошти протягом цілого року, розподілятимуть їх на початку бюджетного року. Таке рішення ухвалив уряд. На переконання міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, такі зміни дадуть у перспективі можливість збільшити кількість фермерських господарств та ефективність їхньої роботи. За словами міністра, держава надає фермерам безвідсоткові кредити на виробництво, переробку, збут виробленої продукції, придбання техніки та обладнання, будівництво та реконструкцію тваринницьких приміщень, закладення багаторічних насаджень, зрошення та меліорацію земель, а також поновлення обігових коштів.
Партнер програми Агрофірма «Сади України».
Культура, яка стійка до засухи та майже всіх розповсюджених хвороб. І головне, високоврожайна та з високою олійністю. Про такий гібрид мріє кожен агроном. В садах України таку мрію втілюють в життя. Деталі в наступному сюжеті.
Одна з головних культур в насінневій програмі агрофірми «Сади України» – це соняшник. Компанія успішно працює в аграрному секторі вже майже 25 років і за цей час, за словами фахівців, набула чималого досвіду в вирощуванні цієї культури. А набуті знання, як відомо, завжди хочеться вдосконалювати. Тому керівництвом фірми було прийнято рішення про створення власного наукового підрозділу. Задача у селекціонерів непроста – створення високоврожайних, стійких до захворювань та гербіцидів гібридів.
Сначала берутся два различных растения, каждый из которых должен нести какой-то интересный для селекционера донор. То ли это устойчивость, то ли это продуктивность, содержание высокое масла, высокая олеиновость или какой-то донор. Скрещивается и пытается из этой гибридной комбинации путем воспроизводства, вот как вы видите, в изоляторах получать новое растение, которое бы несло гены, положительные гены с одной, с материнской и с отцовской стороны. Вот это и есть искусство селекционера — выделить это растение, довести его до коммерческого использования и использовать уже как гибрид, несущий признаки, необходимые нам, которые создавались в процессе селекции.
Для того, щоб вивести в світ один гібрид, потрібно 8-10 генерацій. В садах України в рік проводять по дві генерації. В державній реєстрації на сьогодні знаходяться 15 гібридів. І саме 2013 рік зможе стати знаковим для компанії. Якраз в цьому році планується завершення іспитів, а це означає, першу партію гібридів зареєструють.
По нашим данным, за 2 года 4 наших гибрида показывают превышение над стандартами в среднем от 4 до 12%, что говорит о том, что если в этом году они себя хорошо проявят, то будут зарегистрированы.
Наши гибриды устойчивы к всем существующим расам ложно-мучнистой росы на Украине, которые существуют, к пятой-шестой расе заразихи. То есть для выращивания в Украине это отличный результат.
Роботи і на селекційному, і на демонстраційному полі вистачає. Кожну рослину потрібно вручну обробити, захистити від випадкового запилювання, постійно контролювати процес зросту та дозрівання. Далі перша відбраківка прямо на ділянці. Хворі чи пошкоджені рослини знищують. До лабораторії потрапляють тільки відбірні насінини з присвоєним номером. І вже потім взимку проводять тестування за різними програмами. Наприклад, за програмою на захворюваність на заразиху, відому проблему для усіх агрономів. Ретельний контроль, кажуть, тут перш за все, а ще постійний творчий пошук. Бо якою б сильною не була конкуренція на насінневому ринку України, вітчизняні селекціонери мають бути на першому місці.
Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. ВБР – ваш правильний вибір.
Через високу пропозицію зерна на внутрішньому ринку ціна на нього падає. Державна продовольча зернова корпорація та Аграрний фонд України закуповують новий врожай за форвардними контрактами. А вже в серпні, за словами урядовців, ціна на нього буде зростати. Але більшість аграріїв такі заяви сприймають скептично.
Керівники господарств запевняють, зазвичай ціна на зерно росте взимку. Та до цього часу потрібно якось дожити. Добре, коли в господарстві є можливість зберегти урожай, а коли немає, тут доречними можуть стати пропозиції фінансових установ.
Разместив зерно на элеваторе, можно получить кредит под залог этого зерна в том случае, если этот элеватор сертифицированный и если клиентом элеватором оформлены двойные складские свидетельства. То есть банк в качестве обеспечения по кредитам Рассматривает данные двойные складские свидетельства, при этом не требуя от заемщика какие-то дополнительные виды залога.
Програма, яку пропонує аграріям ВБР Банк, так і називається «Агросклад». Скористатися нею може кожен господар, який вважає економічно доцільним дочекатися адекватної ціни на вирощене збіжжя. Умови отримання фінансової позики, за словами банкірів, прості. Потрібен стандартний пакет документів та домовленість з елеватором. Єдине, зауважують, елеватори повинні бути сертифіковані.
Ну, в данной ситуации выигрывают все. Выигрывает элеватор, получая двух надежных партнеров в лице хозяйства и банка. Выигрывает само хозяйство, размещая зерно на элеваторе, привлекая финансовые ресурсы по достаточно конкурентной процентной ставке. Но выигрывает банк, получая двух мощных финансовых партнеров.
Від моменту подання документів до отримання кредиту проходить 10-14 днів. Елеватор, до речі, може знаходитися не тільки в Харківській області, а й в сусідніх областях.
Партнер програми Агрофірма «Сади України».
Винуватці того, що в Дворічанському районі на соковитій траві пасеться білосніжна французька порода шароле, український молодий фермер та далеке африканське плем'я. Є інші причини, чому український фермер взявся за розведення неприбуткової поки що в нашій країні справі м'ясної галузі, але спочатку були саме ці дві причини.
Ігор Хаперський добре пригадує той день, коли він включив канал Discovery. Телевізор показував передачу про екзотичне африканське плем'я, що виживало на перехресті цивілізації. Там був такий звичай, щоб видати доньку заміж, батько мав дати їй у придане 25 корів. Якщо сьогодні на Слобожанщині корова коштує у середньому 7 тисяч гривень, то це солідна сума. Молодий фермер вперше серйозно замислився над ідеєю розвести іноземне поголів'я на наших полях.
Хоча багато й знав, але в одній з газет прочитав, що є зовсім не так далеко, ось у Вовчанському районі в нашій області, порода м'ясного напрямку продуктивності шароле. І зацікавився, почав шукати більше інформації, поїхав туди в те господарство, познайомився, поцікавився і прийняв, зрозуміло, не за один день, а за певний час прийняв рішення, що нічого складного в цьому немає і можна попробувати зайнятися цією справою і у нас.
Замислився він над цим клопотом ще тоді, коли у 26 років став великим начальником, головою райдержадміністрації. А коли влада помінялася, то не впав у розпач, а повернувся до фермерства. Каже, ніщо так не лікує душу, як робота на землі, біля живої істоти худоби, тим більше такої, як шароле.
Ми отримуємо досить непогані результати. Худоба на Дворічанщині в нас тут у Петроіванівці, у Фиголівці прижилась. І, як бачите, от там не тільки мамки ходять, а вже й малеча, он телятка Доволі собі комфортно себе почувають і нагулюють бока. І от ми випускаємо на вигун теляток весною там вагою 50 кг, 60 кг, а до осені вони вже 250, а то й 300 кг живою вагою.
Сьогодні СФГ «Зоря» має в обробітку 450 гектарів орної землі і стільки ж сінокосів та пасовищ, які годують 50 голів худоби французької породи шароле. Ці сінокоси, що дичавіли, селяни Ковалівки з радістю віддали Хаперському в оренду і тепер мають плату за паї, а фермер чим годувати худобу.
І сьогодні люди з радістю повертаються до роботи, беруться до справи і, в принципі, для нас сьогодні проблеми немає. Але, звичайно, багато чого ще треба як скажемо так, дозрозуміти, допоняти не тільки пастухам, а й нам, тому що корова, вона хоч і корова, але кожна порода має свої специфічні особливості, тому навчаємося разом, вивчаємо все разом і я думаю, що десь із помилками, десь із здобутками твердо і впевнено йдемо вперед.
Господарство Хаперського поволі стає на ноги. Це видно перш за все по настрою хлопців, які в ньому працюють. Ставка на молодих місцевих. Більшість працівників, скуштувавши гіркого хліба у далеких краях, цінує роботу вдома. Перспектива мати роботу вплинула на те, що ціни на житло тут зросли з 3 тисяч гривень за хату до 30-40 тисяч. Відбудувавши зруйнований корівник, Хаперський береться і за молочну галузь. А це нові робочі місця. А значить, ще один шанс для рідного села вижити. Така вже психологія у Хаперського і тих, хто обробляє землю, на якій народився. Стаючи господарями, вони перш за все думають про свої села, де живуть їхні діти.
Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. ВБР – ваш правильний вибір.
Про цьогорічний урожай ранніх зернових в одному з найкрупніших агрохолдингів України «Хармелія» говоримо з президентом компанії Джоном Шморгуном. Скажіть, будь ласка, нещодавно я почула таку інформацію із різних джерел, в тому числі із інтернету, про те, що агрохолдинг «Хармелія» об'єднується ще з одним крупним французьким, якщо не помиляюсь, агрохолдингом.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, якщо можна детальніше про це об'єднання, по-перше, навіщо це? І, по-друге, що це дасть з точки зору бізнесу найперше?
Так. Компанія називається AgroGeneration. Це публічна компанія на Паризькій біржі. Ми в процесі, можна сказати, викуп.
Акції передаються нам, і створена буде, Хармелія входить в AgroGeneration, але буде мати більшість акцій. Які переваги і чому це нам цікаво? По-перше, ми знаємо цю компанію вже давно. Чарльз Вільгрен, це француз з Парижа, я його давно знаю.
Де в них землі, вибачте, будь ласка?
Землі знаходяться в Сумах, в Житомирі, в Львові і в Тернополі. Десь 50 тисяч гектарів. Чому це важливо? Ми зрозуміли, що треба мати погодну диверсифікацію. Всі наші землі знаходяться в Харкові. Коли йде засуха, ми страдаємо. Не в всіх господарствах. Тут навіть і в Харкові різні мікроклімати. Ви знаєте?
Так, в різних районах може бути дощ, а там немає.
Це просто неймовірно. Знаєш, ми знали, що в Лані випав великий дощ цього тижня, а в Барвенкові не було дощу зовсім. Але все одно нам потрібно більше диверсифікації в погодних умовах і в культурах. На Західній Україні вирощується рапс і велика врожайність кукурузи. У нас пшениця, соняшник, кукуруза і горох, навіть нут в цьому році.
Так, я знаю.
Цебто така диверсифікація нам потрібна в розвитку.
Джоне, зовсім нещодавно також ми побували в одному з ваших господарств, яке входить до складу Хармелії, і бачили чудовий розвиток тваринництва.
Так.
Якщо можна вас запитати, скажіть, будь ласка, чому ви таким ризикованим видом діяльності почали займатися? Перше. І по-друге, як ви вважаєте, на вашу думку, наскільки для України вигідно займатися тваринництвом?
Тваринництво, якщо з нуля почати, можна його цікаво збудувати і навіть гроші заробляти. Знаєте? <laughs> А це, можна сказати, для нас маленький такий експеримент. Ну, там до 300-400 голів, і побачимо.
Чи є державна підтримка у вас в тваринництві?
Та є, я думаю, дещо підтримка, але я б сказав, що більше на наших плечах.
На ваших плечах.
Так.
А ви вважаєте, вона потрібна? От таке, може, банальне чуть-чуть питання.
Ви знаєте, чому потрібно? Особливо в тваринництві. З коровами і з биками, ви знаєте, м'ясо, молоко. А це є немалі інвестиції. І це є дуже довгий розвиток. Знаєш, кури – це скільки там тижнів, а свиней – це рік, а корови – це 18 місяців, 24 місяці і так далі. Цебто до викупу Звичайно, це мінімум 5 років до 10 років молочний сектор. Для багатьох інвесторів це є довго. Це довго.
Угу.
І тому, коли держава підтримує і може принаймні скоротити інвестиції в молочному сектору до 5 років, а це для інвесторів більш цікаво.
Угу. Угу.
Тому потрібна допомога. Так.
Потрібна допомога. Добре. Джоне, стосовно господарювання і врожайності в цьому році.
Угу.
Ми знаємо, що в Хармелії величезні території засіяні під зерновими. Розкажіть, будь ласка, які врожаї у вас в цьому році? Чим вас порадувала матінка?
О, порадувала.
Природа.
Ну, поки що, можна сказати, посіяно було 25 тисяч гектарів озимої пшениці, а врожайність нормальна, до 5 тонів. Дуже хороша врожайність гороха, де посіяли приблизно на 6 тисяч гектарів, здається. Ось так. Очікуємо після таких хороших дощів кращу врожайність по кукурудзі, ніж минулого року.
Так.
Минулого року. І я думаю, нормальну врожайність соняшника, по соняшнику. Тобто рік буде, я думаю, не гірше минулого року, трошки краще, але не 11-й рік.
Немає рекордів. Так?
Немає рекордів в цьому році.
Дякуємо вам.
Будь ласка, будь ласка.
До побачення.
До побачення.
Всього вам найкращого.
Дякую.
Ціни на ринках області, де найвигідніше продати та купити основні продукти харчування.
Центральний ринок. Картопля 3-5 гривень, цибуля 3-6, капуста 2,50, 3,50. Олексіївський. Картопля 3,50, 4,50, цибуля 3,54 гривні, капуста 2-3 гривні. Первомайський. Картопля 4-5 гривень, цибуля 3,5-4 гривні, капуста 2,50, 3 гривні. Водолазький. Картопля 4-5 гривень, цибуля 3-4,5 гривні, капуста 3-4 гривні. Центральний ринок. Олія 13-19 гривень, вершкове масло 45-70 гривень. Олексіївський. Олія 13-18 гривень, вершкове масло 45-70 гривень. Первомайський. Олія 14-16 гривень, вершкове масло 35-58 гривень. Водолазький. Олія 16-18, вершкове масло 35-58 гривень.
Центральний ринок. Свинина ребро 40-45 гривень, яйця 9-11 гривень. Олексіївський. Свинина ребро 40-50 гривень, яйця 9-9,5 гривень. Первомайський. Свинина ребро 40-42 гривні, яйця 8-10 гривень. Водолазький. Свинина ребро 45-65 гривень, яйця 9-12 гривень.
На цьому ми з вами прощаємося. У наступному випуску програми на вас чекають найголовніші новини аграрного сектору. Ми завітаємо в кращі господарства області, розкажемо про лідерів слобожанських сіл та їх мешканців.
Програма «Село та люди» завжди готова до діалогу. Пишіть нам на адресу: місто Харків, вулиця Першої кінної армії, 114, Trk «Orion». Емейл oriontv@i.ua. Телефон 057 733 01 25. Наш канал на Ютубі Trk «Orion». Чекаємо ваших зауважень, пропозицій, новин.